І повзе ліниво човен, і воркоче, і бурчить. Відки взявся, я не знаю, чим прийдеться закінчить. Хвиля радісно плюскоче та листиться до човна, мов дитя цікаво шепче, і розпитує вона. Хто ти, човне, що шукаєш, відки і куди пливеш, і за чим туди шукаєш, що пробув, чого ще ждеш? Біг мій вічний, тож не знаю, хвиля носить, буря рве, скали грозять, надять, просять к собі береги мене.
Вітаю вас, шановні друзі, глядачі нашого каналу. Сьогодні ми знаходимося на полі нашого товариша в Таращанському районі раніше, зараз вже Білоцерківський. Знімаємо відео роботи сівалки ес зет де два і чотири от, з трактором п'ятдесят кінських сил. Можете подивитися, як сіє, як справляється тракторець. Саме зараз іде посівна сої. Висіває він сто двадцять кілограмів на гектар. В принципі, до регулювання подивились. Спорний момент, тому що різна соя, різна фракція, і в кожного може бути по-різному висів, трішки не співпадати з тим, що пишеться в книжці. Тобто, але це все можна відрегулювати. Залишайтеся з нами, дивіться далі.
Мене, мене. Не один втонув тут човен, та не кожний же втонув. Хоч би дев'ять не вернуло, то десятий повернув. А хто знає, може, в бурю іменно спасешся ти. Може, іменно тобі ся вдасть до цілі доплисти. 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 Може, іменно тобі ся вдасть до цілі доплисти.
Е, До речі, хочу сказати вам, що знаходимося саме на полі в нашого товариша Боді. Він за спеціальністю агроном, сам працює, молодий, перспективний хлопець. Веде свій невеличкий блог в інстаграмі, в Тіктоці, тому залишимо посилання в відео. Переходьте, підписуйтесь на нього, йому буде дуже приємно. О, також е, в нас є сівалочки, які вже йдуть із бункером для мінеральних добрив. Тоді бункер буде повністю з нержавійки. От, і ширина обробітку у неї два і чотири, транспортна ширина у неї триста шістдесят. В принципі, така непогана сівалочка для тракторців від е, тридцяти п'яти кінських сил, в залежності від вантажопідємності вашої навіски. Загалом під п'ятдесят коней, в принципі, в залежності, який це трактор, якщо це Ловол п'ятсот четвертий, то спокійно можна брати навіть і два і сім.
Що ти думав, що тут жити, що питатися про ці, нині жити, завтра гнити, нині страх, а завтра.
Якщо вас цікавить така ж сівалка ес зет де два і чотири або сівалка інш-, з іншою шириною обробітку, тому що у нас в асортименті є що вам запропонувати з шириною обробітку від півтора до шести метрів, навісні, причіпні. От, звертайтеся за телефонами, які будуть вказані під цим відео. Е, також можете переглянути інформацію на нашому сайті. Наш телефон, нагадую, нуль шістдесят сім чотириста п'ятдесят чотири п'ятнадцять сімдесят чотири. Е, а наш сайт agricole точка tech. Переходьте, переглядайте, якщо потрібна якась консультація чи ще щось, можете звертатися, наші менеджери вас проконсультують і допоможуть обрати техніку. Маємо в наявності і під замовлення техніку, сівалки, культиватори, дискові борони, глибокорозрихлювачі, плуги. Також маємо уже трактори потужністю двісті тридцять вісім — двісті сорок кінських сил вітчизняного виробництва. Більше інформації ви знайдете в нас на сайті.
Топися до цілі, до хвоста.